Сьогодні класична гімназія відзначає День подяки. Шановні батьки, мої помічники, дякую вам за те, що ви завжди поряд, за вашу мобільність, за розуміння та підтримку, за вихованих дітей. Дорогі мої діти, дякую вам за те, що ви завжди ділитесь зі мною своїми радощами та тривогами. Знайте, я це дуже ціную. Цьогоріч ви показали свою наполегливість, допитливість та винахідливість. Я щиро радію, що цього року була вашою вчителькою і бачила, як ви сходите по сходинках успіху. Я пишаюся вами. Наповнюйте своє серце любов'ю, радістю та сміхом. Зрештою, частіше посміхайтесь. Я так люблю бачити ваші посмішки. Ви особливі, унікальні та дивовижні. Пам'ятайте про це, такого більше не буде. Мрійте, вірте, дивуйте, надихайте, любіть, творіть добро і завжди слухайте своє серце. Пам'ятайте, що зовсім скоро перемога, і ми навчатимемося з вами під мирним небом нашої вільної України. Колеги та коліжаночки, ви моя підтримка. Дякую, що ви завжди поряд. Також хочу подякувати персоналу нашої гімназії за чистоту в класних приміщеннях, за незламність у будь-яких ситуаціях. Щира вам подяка.
Я дякую школі за навчання в такий важкий час. Я дякую однокласникам за гарний настрій. Я дякую Ірині Анатоліївні за те, що вона вкладає в нас свою душу. Разом ми непереможні.
Я вдячна навчальному року за те, що він навчив нас бути сильними, незламними і вірити в перемогу.
Я дякую цьому навчальному року за ті знання і вміння, які дали мені мої вчителі, за нових друзів, які в мене з'явилися, і за нові враження, які я отримав під час навчального року.
Цей рік був дуже важким для мене. Мені і моїй родині довелося виїхати з рідного міста. Хочу сказати дякую 33-й школі і моєму вчителю Ірині Анатоліївні. Спасибі за чуйність, допомогу і підтримку. Дякую.
Дякую навчальному року за все, а особливо Ірині Анатоліївні за цікаве навчання та за здобуті нові знання.
Я не можу висловити словами свою подяку і вдячність навчальному року, що минає, тому що він надзвичайний та незабутній. То при всіх складнощами кожен з нас пізнав та навчився багато цікавого і нового. Дякую за все.
Я вдячна цьому навчальному року за те, що він дав мені нові знання.
Я вдячен школе за то, что у нас есть такая очень добрая учительница, зовут ее Ирина Анатольевна. И за того, что я там подружився с множеством одноклассников, які очень хороші люди.
Дякую Ірині Анатоліївні, що навчили мене множити і ділити стовпчик.
Дякую цьому навчальному року за те, що він нас дуже добре вчив, і за те, що я знайшла собі в класі дуже багато друзів.
Я дякую за цей навчальний рік, що Ірина Анатоліївна подарувала знання, і за те, що я знайшла нових друзів у цій школі.
Я дякую за цей навчальний рік, а найбільше Ірині Анатоліївні за нові знання.
Я дякую Ірині Анатоліївні, Ольгі Григорівні, що вони навчили нас. Я в школі знайшов нових друзів.
Я хочу подякувати своїй вчительці Ірині Анатоліївні за те, що вона проводить там цікаві уроки та прогулянки. Дякую вам!
Я вдячна навчальному року та вчителям. Вони мене навчили граматиці і допомагають дорослішати.
Дякую цьому навчальному року за здобуті знання. Наш навчальний заклад найкращий у місті.